Зустрічі з Путіним у найближчі тижні президент Франції Еммануель Макрон не виключив ймовірності контакту з російським диктатором після вчорашнього засідання коаліції охочих щодо забезпечення миру в Україні. Відповідаючи на запитання про можливість відновити діалог з кремлівським керманичем, французький лідер заявив, що це цілком ймовірно, причому невдовзі. Нагадаю, Еммануель Макрон і раніше заявляв, що європейським лідерам треба поговорити з керівником Російської Федерації. У Білому домі заявили, що Штати опрацьовують різні сценарії встановлення контролю над Гренландією, повідомляє Reuters. Представник адміністрації президента, коментуючи ситуацію для медіа, зазначив, що застосування американських збройних сил за потреби завжди залишається у компетенції головнокомандувача. Також чиновник підкреслив, що заяви лідерів країн НАТО на підтримку Гренландії не вплинули на позицію Дональда Трампа. Представник Білого дому уточнив, що в Овальному кабінеті обговорюють різні механізми отримання контролю над Гренландією, зокрема і варіант купівлі острова. Водночас чиновник наголосив, що президент віддає перевагу дипломатичним методам розв'язання питань і схильний до переговорів. Пентагон планує утричі збільшити виробництво ракет для систем протиповітряної оборони «Петріот». У США ухвалили рішення суттєво пришвидшити випуск ключових елементів П П О. Про це йдеться в прес-релізі Пентагону. Міністерство оборони США уклало семирічну рамкову угоду, яка передбачає значне пришвидшення виробництва критично важливих боєприпасів. Планується збільшити обсяги випуску приблизно з шестисот до майже двох тисяч одиниць на рік, що має суттєво посилити можливості протиповітряної та протиракетної оборони США і союзників. У Пентагоні зазначають, що новий контракт означає фундаментальну зміну підходів до оборонного виробництва. Приблизно сімдесят п'ять людей могли загинути під час військового рейду американських спецпризначенців із захоплення лідера Венесуели Ніколаса Мадуро. Про такі втрати, за оцінками уряду США, повідомляє серед загиблих венесуельські та кубинські силовики, а також цивільні, які опинилися в зоні бойових дій. В Пентагоні заявили, що п'ятеро поранених під час штурму американських військовиків вже повернулися до служби, ще двоє досі на реабілітації. За словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Дена Кейна, операція з назвою «Абсолютна рішучість» реалізована третього січня, була ретельно спланована і передбачала застосування ста п'ятдесяти літаків, які вилетіли з двадцяти локацій. Тут поки що все, далі інформації більше. Наш ефір триває.
Далі, друзі, про наших захисників будемо говорити. Знаємо, що кожен наш ранок, кожен наш день варто починати з подяки нашим Збройним силам України. Ну і свою подяку ви можете конвертувати в донати на їхні потреби. Ми знаємо, що зараз досить складна ситуація на багатьох ділянках фронту, і наші бійці потребують різних засобів для того, аби відбивати атаки ворога. В цьому є велика і велика необхідність. На Харківщині, зокрема, тримають оборону зараз бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Вершники» сто дванадцятої окремої бригади Територіальної оборони З С У. Вони працюють там майже з усією доступною лінійкою дронів. Там є і розвідувальні, і ударні дрони камікадзе, і великі бомбери. Також зараз активно опановують крилаті дрони, що можуть бити по ворогу, вести розвідку, а ще протидіяти в повітрі російським безпілотникам. Власне, військовим зараз потрібні плати ініціації. Для закупівлі двохсот п'ятдесяти штук вони відкрили збір. Мета – накопичити сто п'ятдесят тисяч гривень. На екранах ви бачите ку ар-код і номер картки. Поповнюйте банку і пам'ятайте, що кожна гривня надзвичайно цінна та важлива.
Суто цивільні добровольці, які стали до лав у двадцять другому році.